Техніка, яку отримують Збройні сили України, різноманітна, а в умовах активних бойових дій вона доволі часто виходить із ладу. Полагодити тут можуть все – від закордонних танків до вітчизняних автівок. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтується в окремому цеху.
Виконуємо механічні роботи, тобто ремонт двигателей, ходових частин, лакокрасочні, сварочні роботи.
Щодня наші ремонтники мають величезний обсяг роботи та постійно ризикують власним життям під час евакуації пошкодженої техніки із передових позицій наших військ.
Ремонтуємо і зарубіжну техніку, і вітчизняну, то есть соотношение примерно 50 на 50. Є бокс сварщиків віддільно, механізаторів, то есть водіїв, і ми це все комбініруємо. Що непонятно, наприклад, мені треба ходовку робити, пішов сварщиком, поговорив, сварочні роботи, чоловік прийшов, ну і в такому плані, то есть сообща. Оговорив примерно з командуванням сроки виконаних робіт і стараємося, щоб вкластися в ці сроки, щоб, ну, дивишся на об'єм роботи. Саме головне, щоб запчастини вовремя ну, приходили в такому плані. Насчет колектива, стріли хорошо, колектив хороший, командування хороше, то есть все чітко, ясно, доступно об'ясняють в такому плані. Дружній такий колектив.